Вітаємо усіх пет-батьків! Ви на каналі Pethouse і сьогодні з вами знову звірячі новини. У цьому випуску справжнє муркотяче весілля, лелекі-стрімери, де песики можуть переглянути фільм та похрумтіти попкорном, неперевершений звірячий конкурент чату GPT та інші цікавинки. Не пропустіть! І почнемо ми зі звірячих новин України. Компанія SoftServe та бренд харчування для звірят Клуб «Чотири лапи» запустила в Україні оновлену платформу Look for Paws. Вона допомагає знаходити домівки для безпритульних тварин із притулків. Знайти звірят можна через альбом з фотографіями на сайті платформи, а корисні фільтри – місто, порода, стать, вік та інші – допоможуть звузити пошук. Усі потенційні пет-батьки можуть залишати заявки. Після цього з ними зв'язується команда проекту. І це реально неймовірно, що за 9 місяців роботи завдяки Look for Paws новий дім знайшли більше як 500 безпритульних звірят. Усіма обожнюваний кіт-блогер Степан одружився. Інформація про це з'явилась на його інстаграм-сторінці 25 квітня, саме в день реєстрації шлюбу. Нареченою Степана стала кішка Стефанія, з якою він познайомився під час вимушеної евакуації до Франції після початку повномасштабного вторгнення. Звірята в цей день виглядали ніби справжні наречені та мали атрибути весільного вбрання, а також навіть отримали свідоцтво про шлюб. Ось таке муркотяче весілля. Парк Пирятинський Полтавської області запустив цілодобовий стрім прямо із лелечого гнізда. Стрімерами стали лелеки Грицько та Одарка. Камера встановила саме над їхнім гніздом у наукових цілях. Спостерігати за птахами можна у прямому ефірі на відеохостингу YouTube, а зібраний відеоматеріал буде використаний науковцями та студентами кафедри екології та зоології Київського національного університету імені Тараса Шевченка для вивчення гніздової поведінки лелек. Звірячі новини світу. Королева Каміла увійшла в титул королеви у вбранні із вишитими іменами своїх собак. 6 травня в Лондоні відбулася коронація короля Чарльза III та його дружини королеви Каміли. Відповідно, для такого пишного заходу для них було пошите святкове вбрання з особливою символікою. Та окрім них, на сукні одразу розгледіли імена улюбленців королеви – Джек Рассел Тер'єрів, Блубел і Бет. Песиків вона узяла, до речі, з притулку в південному Лондоні, який часто відвідувала.
Pet-friendly кінотеатр у Лондоні. У світі з'являється все більше pet-friendly місць для розваг чи відпочинку зі своїми улюбленцями. Таку тенденцію, а саме dog-friendly, підтримує мережа кінотеатрів Picture House у Великій Британії. Зокрема, відому соцмережу TikTok облетіло відео з одного з таких кінотеатрів у Лондоні, де собані разом зі своїми пет-батьками зручно вмостилися за переглядом «Острову собак» Веса Андерсона. Захоплива стрічка та обожнювані хвостики поруч. Що ще може бути кращим? Що у звірячому світі може становити конкуренцію славнозвісному чату GPT, тільки його котяча версія. Поряд із відомим чат-ботом зі штучним інтелектом існує і версія CatGPT, що іменує себе нявзухвалою всезнаючою системою на базі OpenAI. Принцип роботи той самий. Ви можете розпочати чат та поставити будь-яке запитання, а CatGPT дасть вам на нього відповідь, щоправда, власною мовою. А щоб дізнатися, якою саме, тестуйте чат за посиланням в описі під цим відео. Це були усі новини на сьогодні. А щоб точно бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей. Па-па!